Усіх вітаю на моєму каналі. Ласкаво запрошую переглянути новий влог. Я взяла в магазині ось такий стік пакетований обліпіховий чай. Хочу спробувати. Він був лише один, якби було більше, взяла більше. Хочу спробувати, який він на смак. Можливо, буду купувати і надалі. Це саше коштувало 18 гривень. Тут таке обліпіхове пюре. Ось так воно виглядає. І заливаю окропом. Тепер це моя найулюбленіша чашка. Я її минулого разу показувала у влозі. Взяла в магазині Sinsay за 149 гривень. Є м'якоть. Такий корисний вітамінний чай за 18 гривень. Це знахідка. Потрібно знайти більше таких пакетиків і придбати, щоб завжди мати їх у себе вдома. Коли, як не зараз, в такі важкі часи, в такі темні, якісь пасмурні, похмурі, не балувати себе. Чоловік взяв сінабончики тут з кокосом, але я не дуже люблю з кокосом, і з вишенькою. Зараз отакий посмакую. Кльово. Боже, клас. Зараз перегляну супермаму, трошки розслаблюся і будемо розкривати разом посилки. В аерогрилі в мене запікається курочка. Зараз покажу. Це гомілки на обід. На програмі French Fries я роблю для картоплі фрі. Що, подивимося, нарешті прийшли новорічні іграшки. Я вже так хочу прикрасити ялиночку. Просто не дочекаюся. А також я собі замовила лосину на Чорну п'ятницю. Не знайшла в стаціонарному магазині. Такі саме, щоб були теплі. Вони з хутром. Сподіваюся, такі будуть, як я хотіла, бо чомусь з розмірами дівчатка писали у відгуках, що важко вгадати. Сподіваюся, я вгадала, я взяла на розмір більше. Так, гарно як воно запаковано. Знімаю без світла, тому, сподіваюся, картинка максимально буде нормальна. Так, ось такі коробочки, зараз все повитягаю і будемо з вами розглядати. І лосинки. Так, мабуть, давайте почнемо з легінсів. Так, що тут пишуть по ціні? 389, але на Чорну п'ятницю я їх взяла за 260 гривень. Брала у розмірі... Кому я брала розмірі, господи? L. Ну, вже які будуть.
Ну, на вигляд дуже якісні. Дійсно, дуже приємні, еластичні. І ось тут таке хутро. Мають бути дуже теплі. Ну, виглядають так, ніби вони мені підійшли. Зараз поміряю, подивимося. Високі, до речі, висока посадка. Дивіться, як. Ого, оце посадка. Ну, виглядають дуже круто, знаючи, скільки вони коштують. Офігезні. Тут розмір L, XL. Зараз приміряємо. Ну, можливо, білизна має бути безшовна, не знаю. Але сіли вони чудово, просто ідеально. Клас. Мені дуже подобається. Якість суперова. Раджу. Ось я вам залишу QR-код. Можете відсканувати і замовити собі. Так, а тепер давайте подивимося, що тут з іграшками. Наскільки я розумію, тут, мабуть, один набор буде розділений на два. Господи, вже коли це було, я вже нічого не пам'ятаю. Давайте дивитись. Дуже довго йшла посилка. Занадто довго. Так, іграшки. Ага, вони йдуть просто так. Я щось думала, що вони ще будуть в окремому. Так, мотузочки. І ось кульки. Вже не пам'ятаю, скільки тих кульок має бути. Ось такі звичайні рожеві кульки. Да, це я замахаюся одягати на них мотузочки. Вже одну надягну. Такі малесенькі, тонесенькі. Так, є. Одинакові там всі іграшки. Тепер наступна коробка. Ой, тут ось такі рожеві, тільки вже вони йдуть з такою об'ємною штучкою. Такі, наче горішки, але вже вони з мотузочками. Добре. Такого вони пудрового кольору. Так, зараз буду вже прикрашати ялинку, то подивлюся, скільки їх тут штук. Але я, по-моєму, розрахувала, що у мене буде 47 нових іграшок. 47.
Усього. Так, які ці? Ага, ці такі самі. Точно такі самі. Виходить, дві коробочки з такими іграшками. Але, так, ага, мотузочки також є. Ну от. Все, буду зараз прикрашати ялиночку. Я не скажу, що вони прям супер якісні, але я вважаю, що це задешево, набагато дешевше, ніж в Аврорі. І для ось такого антуражу в кольорі, саме рожевому, я хочу повісити ці новорічні іграшки, а інші в мене вже такі більш акцентні, то і з минулого року будуть. Як кажуть, 3 hours later. Я понадягала сюди мотузочки, як виявилося, тут рожевих іграшок 40 штук. Ось ці маленькі в наборчику. Там були не лише ось такого плану, а ось такі прозорі кульки і ось такі шишки. Мені дуже подобається, ніколи в нас ще шишок не було. З усіх них виходить 40 великих кульок, 9 шишок, 9 ось таких. І 9 мало б бути прозорих, але виявилося, що 3 з них браковані. Ось одна, тут дирка, друга і третя ось така пожмяка. Я їх в цьому році буду вішати, але потім, після того, як буду складати ялиночку, то я їх повикидаю. Я такі іграшки ніколи не зберігаю. Покажу ще ближче вам акцентні іграшки. Це я минулого року купувала. Так, мабуть, блін, не пам'ятаю. Мабуть, отак було. Такий був набірчик. Оце в магазині Sinsay я купувала. Це я не пам'ятаю коли, але це точно з Епіцентру. Ось ця красива іграшка з магазину Аврора. Ці також з магазину Аврора. Ось такі сердечки з дощиком всередині. І ось такі дуже класні з колосочками. Також мені дуже подобається. Як на Аврору, то дуже вдалі іграшки. І ось така ще в нас акцентна іграшка є Янголятко. Вона світиться, по-моєму, зараз. А ні, вже батарейка сіла. Ну нічого. Це я взяла в батьків. Дуже подобається. Для об'єму я вішаю ось такі сніжки. Це з магазину Аврора. Я кілька наборів брала. Вони дуже гарні, дуже якісні, зроблені із пінопласту. Я їх так всерединку туди понавішувала.
Знайшла ще ось такі три цукерочки. Це з магазину Тада. Я чомусь думала, що їх більше, чомусь три. Також з Аврори ось такі іграшки в мене акцентні, ось така лялечка. Вона взагалі така приємна, така м'якесенька, як якесь кошенятко. Ось такий сніговичок і ось таку пташечку я купувала в Епіцентрі. Замовила собі сирнички, а Коша взяв собі борщик український. Через 10 хвилин мають вимкнути світло, тому я вирішила сісти до вас трошки поговорити, щоб мене було видно в камері вже за мною. Видно, як мерехтить ялиночка. Зараз кремом руки намажу. У мене взагалі якась містика така. Я купила в Єві ось таких три креми. І один подарувала мамі, знаю, напевно. Іншим зараз користуюся, а де третій, я не знаю. Просто у мене вилетіло з голови, куди я його могла покласти. Я щойно собі обновила манікюр, зараз дуже швидко його роблю, просто підпиляти, поскрабувати, десь щось обрізати і все. Покрила лаком. Що хотіла розказати. Сьогодні субота, ми вже третій раз йдемо на футбол ЛНЗ. Вже, мабуть, всі думають, що ми якісь футбольні блогери. Але ми отримали замовлення від футбольного клубу ЛНЗ на ролики в TikTok. І сьогодні у нас вже третій ролик будемо знімати. Сьогодні максимально холодно, я не знаю, як одягатися, тому що реально можна просто захворіти. А я, якщо чесно, ще не оклигала з минулого разу. На минулому футбольному матчі я загубила свою рукавицю, довелося купувати нові.
Я в минулому відео показувала, взяла собі максимально дешеві, але супер теплі в Вайкікі. Сьогодні протестую, наскільки вони теплі. Одягла двоє теплих штанів, теплі шкарпетки, тепла куртка, шапки, шарфами ЛНЗ обмотаємося і підемо вболівати. В кінці відео покажу деякі кадри з матчу. Чому я сьогодні тут? Хотіла трошки показати, що будемо дарувати ми і моя мама Кирилу на день народження. В нього в понеділок, 15 грудня, день народження. Він фанат Stranger Things, дивних див. І ми вирішили йому взяти ось такі фігурки Funko Pop. Я вже показувала у одному з відео, що я купую Демогоргана. А Eleven я замовила онлайн. Тому що зараз такий ажіотаж з цими фігурками, що не можна ніде їх придбати, знайти, купити. І взагалі вони вдвічі подорожчали. Ці фігурки ми... Ой, він у мене верх ногами. Господи! Ой. А я ще дивуюся за крем для рук, ну ви розумієте? Ось так вони виглядають ззаду. Eleven під номером 1780, а Демогорган 1596. Eleven я даруватиму з чоловіком. Ще ми хочемо йому купити якийсь Galaxy телефон. Не знаю, мабуть, це вже не вийде в цьому відео, але обов'язково, якщо ми купимо, то покажу вам. А ось цю фігурку буде дарувати моя мама. Окрім цього, у нас залишилося ще дві фігурки до колекції Kinder Joy. І, чесно, я вже замахалася купувати просто по одному кіндеру. І я вирішила хитро так вчинити. Я замовила повторки у людей на OLX, дві фігурки. І так, це може звучати якось божевільно, тому що за дві фігурки я заплатила 1200 гривень, але я порахувала це 15 кіндерів, якби ми купували, і не факт, що в них би попалися віли. У нас не було лише віла звичайного і віла з потойбіччя. Я зробила це і підмінила. Купила в магазині два звичайних кіндера і сюди вставила їх, заклеїла і все. На день народження Кірюшки попадуться віли. Я просто уявляю, наскільки він буде щасливий, тому що ми реально зібрали всю колекцію. Я зібрала. Ось так. Перед футболом ще хочемо заїхати пообідати, чи то поснідати, не знаю, футбол на 15:30. Зараз у нас улюблене місце – це мануфактура м'яса, дуже там смачно. Пила я чай, попрасувала футболки, Кірюшка у мами, а ми йдемо працювати.
Знімати TikTok, радувати глядачів. Якщо ви не підписані на наш TikTok, у нас там вже 160 тисяч підписників, ми вас чекаємо обов'язково. Заходьте. А ще я дуже дякую, що ви дивитеся мої відео, ставите лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Мені це дуже цінно. Всіх люблю. Ми сьогодні без плакатів. А хто ж буде кричати «Проспект»? А ми кричали в прошлый раз. А ви були в прошлый раз?
Да.
Боже, яке небо.
На стадіоні! На стадіоні! Наша підтримка! Наша підтримка!
Диви, яке небо красиве. Що, Коша, замерз?
Ні.
З ким грає ЛНЗ?
З ким грає, то подивися на табло. Это ноунейми.
Зоря Луганськ.
Зорі запалали.
Та ні, я не хочу, щоб їхні зорі запалали. ЛНЗ переможе!
Так понятне дело.
У мене руки одмерзнуть.
Походу, що... Давай, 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 давай. Коша, Коша.
Гол. Гол.
М'яч у ворота команди «Зоря» забив 10-й номер Мухарем. Мухарем. Мухарем Яшарі. Назарій. Назарій. Назарій Муравський.
Нема гола. Наш воротар найкращий. Найкращий. Що ти заглядаєш? Іди отсюда.
Давай, давай. Коша, вот она.
Ну, забийте ж, ну, блін. Грай!
Ой, холодно.
Чекаю вас на наступному матчі. Разом до мети.
Ми знову з перемогою!
Слава Україні!
Черкащани! Оле, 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 оле!
Дякуємо ЗСУ за можливість грати в Україні.
Погнали пошлем, туши диктофон.